Вітаю спільноту One Voice. Мене звати Олексій Загребельний, я керівник благодійної організації FREE ZONE, і я є членом Національної ради з питань протидії ВІЛ-СНІДу і туберкульозу, представляючи інтереси людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі, а також людей, які звільняються з них. Наша організація була створена у дві тисячі вісімнадцятому році і з того часу стала національним провайдером в сфері надання послуг громадського здоров'я, в установах виконання покарань, а також послуг соціальної адаптації для людей, які звільняються. На сьогодні більше п'яти тисяч людей в рік є клієнтами наших програм та проєктів. І ми є надійним партнером держави у формуванні та реалізації політик у сфері протидії ВІЛ-СНІДу та туберкульозу в нашій країні. Забезпечення сталості послуг настає на сьогодні некритичним питанням в умовах війни і пов'язаних з нею негативних явищ в нашій країні. Насамперед, це стосується фінансування програм та проєктів у сфері громадського здоров'я та соціальної адаптації. Ми з вами, як ніхто, усвідомлюємо необхідність забезпечення безперервності фінансування програм та проєктів в сфері громадського здоров'я, бо від їх реалізації залежить здоров'я, а в деяких випадках і життя багатьох людей. Саме тому тридцять першого жовтня поточного року від імені спільноти ми звернулися до Національної ради з питань протидії ВІЛ-СНІДу туберкульозу з пропозицією утворення в межах її діяльності національної донорської платформи в сфері громадського здоров'я. Така пропозиція зумовлена необхідністю, по-перше, забезпечити прозорість та підзвітність прийняття рішень у сфері фінансування програм та проєктів. По-друге, унеможливити дублювання та перетин програм та проєктів. І по-третє, забезпечити координацію програм та проєктів у сфері протидії соціально небезпечним захворюванням за донорські кошти, перш за все, в сфері ВІЛ-СНІДу і туберкульозу. Ми впевнені в тому, що платформа стане дієвим інструментом у питаннях забезпечення фінансування для тих програм і проєктів, які зараз не реалізуються через брак фінансування, але є важливими для спільноти. Також платформа має стати механізмом реагування на ургентні потреби спільнот, які виникають в наші бурливі часи. І найголовніше, платформа стане ключовим майданчиком, завдяки якому будуть залучені додаткові кошти в Україну для реалізації програм та проєктів в сфері громадського здоров'я. Наша організація взяла на себе відповідальність працювати над розробкою концепції національної донорської платформи в сфері громадського здоров'я. І ми маємо представити її на наступному засіданні Національної ради з питань протидії ВІЛ-СНІДу туберкульозу. Ми звертаємось до спільноти One Voice пройти відповідне опитування, яке вже сьогодні доступно на платформі one voice крапка com крапка ua. Утворення національної донорської платформи в сфері громадського здоров'я є наша спільною метою. Я буду вдячним всім, хто долучиться до цього опитування, бо це є важливим першим кроком для реалізації цієї важливої для всіх спільнот ініціативи.